Зручний одяг та усе необхідне для прибирання. Бажання зробити місто чистішим збирає запоріжців на суботник. Цього разу місце прибирання – острів Хортиця. Прибирати туристичний пляж прийшло більше десяти людей. Серед них і маленька Діана з мамою. Це вже не перший суботник дівчинки. Запевняє, хоче, щоб її місто було найчистішим.
Тут э, очень красиво. Э, ну, некоторые люди загрязняем, и мы это убираем все вместе.
Хоча дівчинці лише вісім років, але вона вже знає, що головне взяти із собою, щоб прибирання було продуктивним.
Надо морально подготовиться, физически. Э, Надо взять и перчатки, э, пакетики, чтобы туда собирать мусор, а перчатками их брать.
Мати Діани ходить з дівчинкою на такі суботники, аби її дитина змалечку вчилась поважати природу та доглядати за нею.
Это с момента, когда ребенок стал осознавать, осознавать э, то, что вокруг, осознавать мир, как-то реагировать. М, То есть, ну, с рождения, с с момента понимания.
Зібрала на Хортиці всіх охочих прибирати Олеся. Вона організовує такі суботники кожного місяця. Каже, іноді приходять більше двохсот чоловік.
Все начинается с того, что равноправие, равноправие жизни. Деревья такие же живые существа на планете, как и живые. Это, то, животных мы любим, деревья почему-то некоторые не уважают. Национальный заповедник Хортица – это любимое место горожан для отдыха. Но очень странно, почему-то люди у нас часто отдыхают, но забывают за собой убирать. То есть
Вже за п'ятнадцять хвилин роботи назбиралося чимало сміття. Тут знаходять абсолютно все – від скла та пластику до коштовностей. А іноді знахідки бувають дуже оригінальними.
молодые люди достали у нас бутылку поллитровую пластиковую, разрезали, там было что-то написано. Они разрезали, и там была надпись, что э, у нас была свадьба, приглашаем людей, которые найдут нашу бутылку счастья. Вот, ну, приглашали выпить шампанское.
Втомлені, але задоволені своєю роботою, активісти виносять сміття з берегу. Вже через місяць вони знову повернуться сюди на прибирання. А от маленька Діана запевняє, що краще просто не смітити.
Мне очень нравится природа, потому что она красивая, э, хорошая. Мне нравится, как птички поют. А если мы это все загрязним, то э, у нас э, ну, птички все помрут, жучков не будет.
Оксана Заводовська, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».